Стилізовані, унікальні, а головне – патріотичні. Такими картинами поділився дизайнер Роман Москаленко за дверима Штейнберг-галереї у Чернівцях. Про унікальність витворів та їхні особливості розповідаємо уже за мить. У Чернівцях відкрили виставку барельєфних картин Романа Москаленка. Кожен представлений витвір дизайнера є унікальним як у техніці виконання, так і в матеріалах. Роботи відрізняються від звичайних картин, оскільки є рельєфними, а майже усі процеси майстер виконував вручну. Зародилася ідея експозиції декілька років тому, каже Роман Москаленко. Мовляв, хотів створити щось оригінальне нашим воїнам у знак подяки.
І ми зробили восьмидесятки. Восьмидесятки ми зробили барельєфну картину, дали їй там металізація, вона там йде через серебрення, декоративне золочення і так далі. Ну, то такий досить дорогий продукт, ну, ми його так, якби, в принципі, дали. І далі вийшла ідея, що хочеться зробити якийсь такий продукт, який зможе потягнути, потягнути фінансово люба людина.
Відтак першим неметалізованим творінням з представленої колекції стала картина «Руський корабль». Потім «Нічний мисливець», згодом з'явилася «Моя Україна», «Все буде Україна» та «Героям слава». Витвори мають свої художні та декоративні особливості. У них поєднуються інноваційні підходи та сучасні технології. Відтак, аби створити барельєфну картину, виконуються наступні технологічні процеси.
Дерев'яна основа, скажімо так, то, то не є дерево. Підготавлюється далі до нанесення шпаклювальних сумішей. Далі ці шпаклювальні суміші е, задається рельєф, потім йде різьба по рельєфу, і вже після різьби по рельєфу йде розпис по рельєфу. Теж там складні процеси, бо розпис йде і мазок, і лісіровка, і аерографія, на деяких аерографія використовується. Тобто зразу декілька технік іменно художньої складової.
Підтримати й оцінити картини зібралися й давні знайомі дизайнера. Вони переконані, що українська тематика наразі по-особливому актуальна.
Дуже гарні роботи завжди виділяють Романа як дуже гарного дизайнера. Ми давно з ним знайомі, давно з ним співпрацюю. Завжди в нього є ізюминка, він завжди вигадує такі речі, які не компонуються в принципі. Дерево, метал, скло, він це все може поєднати. Дуже цікаві роботи, захоплюючі. От на даний момент дуже тематичні і дуже потрібні роботи.
На мою думку, на сьогоднішній день така націоналістична тематика найбільш актуальна. Вона багато про що говорить і може навіть багато кого підтримати в цій, ну, в душевному плані. А також, ну, це є досить такі гарні витвори мистецтва, до яких видно, що вкладена була не тільки рука, а й душа.
Виставка має благодійну мету. Вона триватиме десять днів. Протягом цього часу картини можна придбати, а вилучені кошти планують спрямувати нашим воїнам. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, Т В А.